Всім привіт, з вами Віктор. Давайте подивимося на неділю, на сім днів. Що думає кохана людина про мене, а ви виберіть саме свій розклад. Я роблю три розклади. Вибирайте саме свій розклад. Що думає кохана людина про мене? Що люди думає кохана людина про мене? І так, робимо перший розклад. Що думає кохана людина про мене? Що думає кохана людина про мене? Другий розклад. Так. А ви думайте, який вибрати розклад, який буде ваш іменно розклад. І думайте, загадуйте, загадуйте прямо так, думайте, що думає кохана людина про мене. Думайте, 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 загадуйте. Так, три розклади. Я думаю, ви вже вибрали, який саме ваш розклад. І давайте подивимося, хто вибрав перший розклад, що думає кохана людина про мене. Дуже сильна, впевнена людина в собі, гаряча, така, що може розставити всі точки над «і», поговорити. От, е, впевнена в собі, рішуча і така запальна. Ну, і інколи може посваритися, бо така дуже запальна. От е, саме це і думає кохана людина. Але ще й кохана людина підозрює вас у якихось таємних стосунках. Тут даже рицар ще випав. Таємні стосунки десь на стороні. Отак думає. Думає, що ви е, щось скриваєте, не все говорите, у вас якісь тайни є. Тайни є. Ну, інтуїція. Думає, що ви е, людина впевнена в собі, дуже сильна і не все розкриваєте про себе. Маєте якусь загадку, маєте якусь тайну. Даже можете обманювати, отак ще можу сказати. От все у вас є. І енергія, і запал, і вогонь, і впевненість в собі, і дуже велика сексуальність, і така, що можете е, за п'ять хвилин відрубати, відрізати, вигнати, нагнати, розставити всі точки над «і», і, і ще й свої тайни. От це саме таке цікаве, що є свої ще й тайни. Тайни по любові. М, Ізюминка якась є. Так, давайте подивимося другий розклад. Другий розклад. Що думає кохана людина про мене? Ой, думаю, що можете перекидати вину на когось. От буває, закриєтесь і кажете, я не можу прийняти твій телефон. А чого не можу? Світла не було.
Та я ж до тебе скільки дзвонив, я до тебе скільки писав. Так у мене комп'ютер не працював, у мене телефон не працював, у мене сіла батарея. От ви хочете перекинути вину на когось. От ви закриваєтеся, не хочете підняти трубку і перекидаєте вину на когось. А тут ще карта говорить, що він думає, що ви ще й обманщиця, чи обманщик. От так якось. Карта обмана випадає, маніпуляцій і закриття, хитростей. Ну, от такого якогось, якогось. Але людина успішна. Думає, що успішна людина, з вами тепло, добре, гарно. Хоч ви і обманюєте, хоч ви і закриваєте, хоч і маніпулюєте чимось, але з вами добре. Ви людина успішна, е, приносите задоволення, розвиток. От так скажу, що нібито і є якісь і пороки у вас, але є дуже таке тепло, е, гарні емоції з вами, чувства, розвиток, от гармонія з природою. От і, і пороки, і тепло, і так скажу. Ну, от п'ятдесят на п'ятдесят. Так що гарно думають, а буває трохи і негарно думають. Ну, думаю, все не розкажуть те, що думають. От так, як випадається, давайте подивимося третій розклад, що в третьому розкладі за вас думають. От я так скажу, в третьому розкладі е, випадає, е, думають, що ви дуже гарна людина. От красива. От по пажу кубків можна сказати, що ви просто обожаема, красива, тепла, емоціональна і така людина, от фліртова, не научена ще сильно любить, і з вами добре. З вами добре. Людина, він думає, що ви так, знаєте, як перед зеркалом крутитесь, вертитеся, себе любите, от ви хочете себе показати, десь хочете, щоб вас замітили, от щоб вас всі любили. Ви емоціональна людина, з теплими чувствами. Але інколи буває, що ви запутаєтесь в своїх чувствах, і хоч навіть і любов і не потеряна, але ви шукаєте цю любов і не можете знайти, а воно, вона у вас за спиною. Повернулися, вона у вас є. І ви можете навіть її потеряти. От людина е, думає за вас, що ви можете потеряти. От любима людина за вас думає, що ви можете потеряти навіть його. Тому що ви запутуєтеся, запутуєтесь в своїй любві і не можете часто оприділитися, чи потрібна вам ця любов, чи не потрібна ця любов, і ви не розумієте, що вам робити. От по цій карті навіть розходяться. Це, я так скажу, нібито і проста така карта, ну, якась Не з високих рангів, отак можна сказати. Але е, карта дає, ну, от, таку велику силу, що можна по ній навіть розійтися, тому що людина запутається і вона не розуміє, що їй потрібно, ну от якось так. Не може знайти свою любов, що шукає, шукає, а, а що шукати тут? Тут повернися назад, і все любов стоїть, і все є. Коротше, як сказати, сам собі запутався. Любов є, а сам собі запутався. Але е, по цій, е, можна сказати, хто вибрав третій розклад, е, можна сказати, що він навіть ще й самий гарний. То, що любима людина про вас думає, е, що ви душа сім'ї. Душа сім'ї. Несете великий розвиток в сім'ю, гармонію, процвітання. Несете в сім'ю, можна сказати, е, де-то родіє. От так. Ну, нове життя вносите в сім'ю. Отак можна сказати. Нове життя вносите в сім'ю. От карта дуже великого розвитку. От е, без імператриці сім'ї не буде. Імператриця – це душа. Це душа сім'ї, великий розвиток, гармонія з природою. От, е, скажімо так, сім'я ніколи не достигне високого рівня, коли не буде в сім'ї імператриці. Це людина, яка знає, як побудувати сім'ю і як її розвивати. Ну, душа. От як душа компанії, це все душа, сімейна душа, от душа сім'ї. Так можна сказати. Хто хоче дивитись мої нові розклади, обов'язково підписуйтесь, щоб ви могли отримувати нові повідомлення.